Наприкінці квітня ветерани війни та праці району відзначали 30-річний ювілей з дня створення районної організації ветеранів України та 30-річчя ветеранського руху Лозівщини. Вшановували тих, хто своїм ратним подвигом захистив державу від ворога, хто невтомною працею відроджував і звеличував славу Лозівщини. Вони віддавали, не жалкуючи, усі свої сили, розум та серце, творили її славну історію. 30 років існує ця організація, яка згуртувала в своїх рядах наших дорогих трударів, ветеранів праці, війни, збройних сил і правоохоронних органів. На сьогодні її чисельність складає понад 10 тисяч чоловік, об'єднаних у 57 територіальних первинних ветеранських організацій. На святі були присутні члени організацій багатьох сільських та селищних рад району, які отримали почесні грамоти за багаторічну сумлінну працю, активну участь у громадському житті, внесли вагомий особистий внесок у діяльність районної організації. Ветерани не припиняють ділитись своїм безцінним досвідом із молоддю, прививаючи високе почуття патріотизму, приймають участь у всіх суспільно важливих акціях, окрім того, що постійно підтримують членів своєї організації. Привітали їх з ювілеєм депутати Харківської обласної ради, представники обласної ветеранської організації, голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов, Лозівської районної ради Володимир Лаптєв.
З нагоди відзначення 30-річчя створення районної ветеранської організації щиро вітаю усіх з цим святом. За час існування ветеранського руху корисних справ зроблено вами чимало. Виховується патріотична молодь, організовується цікаве дозвілля людей поважного віку, здійснюється підтримка українських військових у зоні АТО. Важко перелічити усі справи, до яких ви причетні. Ми вдячні всім вам за вашу невтомну працю, мудрість і спокій ваших душ. Ваш життєвий досвід, теплота сердець, оптимізм, активна громадянська позиція є найкращим прикладом для всіх нас, а найбільш за все для підростаючого покоління.
Ви найкращі, ви найсильніші, ви найміцніші. Тож я сьогодні від всієї громади Лозівщини зичу вам здоров'я, перш за все здоров'я. Ми не зможемо зупинити наші роки, але здоров'я побажати, повагу, повагу нашого покоління до вас, здоров'я вам і вашим родинам і, звичайно, мирного неба.
А вітання і найкращі побажання разом із подарунком від імені Лозівського міського голови Сергія Зеленського передала організації його радник Валентина Носова. А 10 років поспіль організацію очолює Олена Миколаївна Столяренко.
Ветеранская организация – это самая многочисленная общественная организация в Украине. Ну, наверное, не только в Украине, если где-то еще есть ветеранская организация. И в ней собраны мудрые, добрые, отважные, в общем-то, хорошие люди, люди с большой буквы. Поэтому в этот праздник хочется, конечно, во-первых, поблагодарить всех ветеранов за их активную жизненную позицию. Хочется сказать, что мы готовы помогать руководству, готовы помогать нашей власти делать нашу жизнь лучше. У нас есть опыт, у нас есть мудрость, у нас, может быть, недостаточно, как говорится, <laughs> здоровья, но мы из всех сил стараемся, чтобы наша ветеранская организация помогала на всей территории нашего района, чтобы участвовали в героическо-патриотическом воспитании молодого поколения, чтобы охраняли памятники культуры, памятники Великой Отечественной войны, чтобы проводились праздники и историю нашу, благодаря ветеранам, все знания мы передаем молодому поколению. Спасибо руководству района, главе районной государственной администрации Сергею Георгиевичу Красноперову, главе районного совета Лаптеву Владимиру Николаевичу. Благодаря им вот этот праздник сегодня состоится, потому что нужно было много организационных, финансовых вопросов решить. Вы же все понимаете, что это все. И благодаря им, конечно. Ну, а нашей энергии хватило на то, чтобы вот вы сегодня все увидите.
<laughs> Елена Николаевна, вас услышат и увидят ветераны и нашего города, и нашего района, всей Лозівщины. Вот что бы вы им пожелали?
Да, немножко скажу, я ведь, когда пришла сюда, я до этого была еще 10 лет в составе городской ветеранской организации. И последние годы была заместителем председателя там. Поэтому и городские ветераны, и районные, они мне близки и дороги. Поэтому я хочу всем пожелать крепкого здоровья в первую очередь. Будьте такими же активными. Вы всегда активную жизненную позицию занимаете и продолжаете и дальше. Я думаю, что 30 лет – это, в принципе, вроде бы для организации большой возраст. Но я думаю, что это еще недостаточно для того, чтобы ограничиваться на нашей деятельности.
На святі були присутні члени ветеранських організацій багатьох сільських та селищних рад району. Нам вдалося поспілкуватися з Миролюбівською колишньою комсомольською організацією ветеранів на чолі із чудовим талановитим педагогом та чудовою жінкою Ольгою Олексіївною Терещенко.
Сказати, що ми прямо дуже багато робимо, може й не дуже, але жодна справа, жодне свято не проходить осторонь. Треба було відстоювати директора дослідного господарства. Уся громада і в першу чергу люди пенсійного віку виходили, просили, требували, вимагали, все так, як годиться. Далі ми проводимо свята, і свята у нас прекрасні. В першу чергу ми працю любимо, що в творчість перейшла. І ми це бачили у нас ось тут, у нас є виставка наша, і в нас люди малюють, вишивають, і все це ми показуємо людям. І шиють, співають. Наш ансамбль «Берегиня» майже з пенсіонерів складається. Так що прекрасно працюємо, намагаємося. І не тільки на центральному відділенні, намагаємося відвідати людей на різних відділеннях нашої сільської ради.
Пишається своїми ветеранами і миролюбівський сільський голова Андрій Немашкало.
У вас є такий колектив міцний, такий дієвий. Мабуть, ви все ж таки час від часу звертаєтесь до ветеранської організації за якоюсь допомогою.
А як без них? І підскажуть, і розкажуть, і носом тикнуть. Так що без них нікуди. Всегда Да, половина ж, ну, не 90% членів виконкому із ветеранської організації.
І члени виконкому.
Так що тут нікуди, і в депутатському корпусі є ветерани. Все, з ними.
У складі ветеранів району є чимало колишніх правоохоронців. До ювілею організації була підготовлена виставка робіт ветеранів-аматорів міста та району. А голова ветеранської організації органів внутрішніх справ Віктор Доценко презентував нам декілька особливо яскравих робіт майстрині Любові Дроздової та привітав із святом своїх колег-міліціонерів.
Та всім ветеранам Лозівщини з святом. Теж бажаю їм здоров'я, прежде всього, наснаги, значить, мирного неба над головою, щоб в їхніх сім'ях було мир, спокій. Ну і з святом вас, шановні дорогі ветерани.
А дорогим подарунком стала для ветеранів концертна програма, підготовлена силами наших самодіяльних артистів.